Чесно, ну просто піпець, скільки змін за ці всього 6 тижнів. Я теж сьогодні така, в смислі випуск. В смислі, я ще хотіла і це, і це, і це. Але насправді я розумію, що от зараз ця ейфорія, цей стан, і він буде продовжуватись. От я прям впевнена, що зараз буде нести просто, знаєш, коли з мене лишнє вийшло, лишнє почистилось, і коли ти з вдячністю сприймаєш всі події, і вони йдуть тобі во благо. От я тепер все бачу, що воно йде во благо. Будь-яка якась подія. І це, Боже, для мене це взагалі стільки осяянь, скільки було, я ще буду окремо їх писати. І сьогодні оці якісь вони події, вони мене просто піднесли. Я тобі говорю, я от говорю, мене мурашить до небес. І я думаю, Боже, ну от же вони події, які складаються в пазлик, да? От же воно все складається. І я точно впевнена, що от навіть цими якимись своїми вчинками, да, тобто я роблю зараз багато, воно все x10 буде. Я просто в цьому впевнена, коли ти отак робиш щиро. У мене такі щасливі, справді дуже вдячна тобі, Юля, за ці трансформації, тому що вони, правда, несуть тебе до якогось нереального рівня, і коли нам здається, що туди неможливо допригнути, зараз я стою з цієї точки і кажу «Hello, а я вже тут!» <laughs> Знаєш? І не знаю, ви всі такі різні, ви всі такі класні, але завдяки кожній дівчинці, да, кожній думці, яка у вас була, кожній трансформації, ми всі разом пройшли свій шлях, ми всі підсилили один одного, ми всі знайшли якісь свої нові сенси свого життя, осяяння. Боже, ми всі наповнились, дівчата, ну в жодної з нас не відбулося змін. Вони колосальні, вони не то, що сьогодні я кажу, Боже, та це ж кайф, та кайф все, що відбувається, та кайф кожна людина в моєму житті. Воно все прийде, все прийде, і кожен запит реалізується ще більше. Я просто в цьому 200% впевнена. Я перестала взагалі панікувати, я просто стала довіряти. І ще як я повішу собі вивіску, а як я хочу, щоб було, Боже, та все, все.
Боже, я тобі так вдячна, дякую тобі.
Хотіла сказати, мене не зупинити, але насправді зупинило. От я зараз, як тільки я зупинилась, я відчула, що от оце правильний шлях, оце мій правильний шлях. Тому я дуже-дуже вдячна тобі, Юль, за те, що от ми були в цьому, я не знаю, колі щастя в нашій такій, знаєш, бульці, <laughs> да? Рожева булька наша, в якій ми всі зростали, в якій ми наповнювались любов'ю, в якій ми почали так сильно вірити в дива, бо я вважаю, все одно це диво. От те, що відбувається, це диво. Ніхто не може зрозуміти, як ти посилаєш ті сигнали в космос, я не знаю. Але я думаю, кожна відчула, кожна трансформувалась і сьогодні вийшла вже зовсім іншою. І дякую кожній. Боже, дівчата, ви класні, я радію за кожну, за кожні сльози, що ви плачете, я всі дивлюся. І те,